Добрий день, любі друзі! Сьогодні для 4 класу у нас заняття називається буквиця. Що таке буквиця, ви зараз побачите на прикладах. Я розробляла самостійно буквиці, багато буквиць для такої книги. Ось. І сьогодні ми розробимо буквицю для вашого імені. Тобто ви самі придумаєте свою буквицю. Як вона може виглядати? Будь-як. Ви обираєте самі форму букви. Ну, наприклад, яка буква ваша? Ну, давайте букву Я візьмемо. Візьмемо букву Я. Давайте на весь аркуш. От я взяла аркуш А4. Можна ось так покласти. І будемо зверху відступимо, знизу відступимо місце деяке, щоб лишилося у нас. І зробимо розмір який? Буковка буде пухленька чи худенька, яка ви хочете. Я, наприклад, ось таку візьму, прямокутничок такий оберу, прямокутничок. І в цьому прямокутничку напишу букву Я. Давайте візьмемо якусь широку таку букву зробимо. Ластик у нас поруч лежить, щоб можна було виправляти. У букви Я є отака ніжка, так? І ще можна як зробити? Можна на три частини розбити, приблизно на три. Це у нас буде одна частина букви Я. Це буде у нас права частина букви Я. А тепер ось тут ось буде у нас такий животик. Ось так.
І якщо ви помилились, робіть кілька ліній. Потім ви легенько олівцем намалювали, і вам буде легко дуже стерти. Не натискайте. Спочатку не натискайте на олівець. Ось ви зробили такий животик. Тепер дивіться, яка ось тут ширина угорі у вас цієї ніжки. Така і тут, ну, щоб тут ніби квадратик утворився отут. От. Щоб однакова ширина була букви цієї. Приблизно. Тепер дивіться, щоб тут виміряти, можна виміряти олівчиком, відступити знизу, стільки ж, скільки угорі. І вже тут зробити ось таку прозору. У нас буде така прозора частина букви. Тепер перевіряємо, чи не занадто тут широка. Можливо, треба зробити однаково широку або однаково вузеньку. Тобто ви постійно працюєте над тим, чи подобається вам буква, чи ні. Вона ж може бути різною. І тепер ніжку направляємо сюди, отак, від цього кутика до цього кутика. І від цього кутика до цього кутика. А тепер ми обведемо і подивимося, чи подобається нам ця буква, чи не подобається. Якщо треба трошечки менший животик, зробіть менший. От, трішки більше наведемо. Це буде основа букви. Це лише основа букви. Ви можете будь-яку букву зробити. А тепер ми її прикрасимо. Що це значить? Ви можете прикрасити як завгодно, якими візерунками, якими ви оберете. Я, наприклад, зараз хочу ось такими ягідками прикрасити букву. Наприклад, калиновими чи горобиновими ягідками. Можна листочками, наприклад. Ви подивіться, який у вас листочок там поряд з вами є. Березовий, чи кленовий, чи дубовий, листочками можна. Да? Можна буковками, можна кульками. Чим завгодно можна прикрасити вашу букву. Зараз я прикрашу, як я захочу. Мабуть, я прикрашу ось так. Ось такими ягідками.
По всій букві буду розміщувати ягідки з листочками. Буду малювати так, щоб заходило за край букви зображення листочка або ягідки. Буду малювати його поверх буковки, а потім я витру зайві лінії. Ось тепер візьму свій ластик і витру зайві лінії. У мене утворилось таке зображення. Ось так. Навіть якщо буква ваша буде прикрашена однією гілочкою калини, з двома або трьома листочками, це вже буде дуже гарно. А якщо кілька, ну не дуже багато треба, кілька, то це буде іще краще. А якщо ви ще й розфарбуєте, це буде вже дуже гарно. Якщо ви дуже дрібний малюнок будете малювати, буде не дуже яскраво виглядати ваша робота. А якщо дуже великий листочок і ягідки, вони перекриють вашу букву. Оберіть таку кількість прикрас, наприклад, тут, тут можна, щоб і не закривала вашу букву, і не було дуже замало. Але бачите, як гарно, коли виглядає за контури зображення калини. І зараз ми її розфарбуємо. По краєчку у нас навіть такі рубінові або малинові, яскраві такі кінчики листочків. Не у всіх, правда, листочків. Ну, у деяких так. А деякі листячка зовсім уже стала рубіновим, бордовим, яскравим. Ну, не повністю, а якась частина листа. Отак. Можна зробити ягідкам такі бліки, блиски. Вони також рубіново-холодні, холодні рубінові, це ж холодний колір. Бо тепліші червоні – це ось такі. Це теплий, а це холодний. Ми зараз будемо використовувати і теплі. Там, де світить світло на ягідку, тут уже майже, мабуть, не світить. А може і тут світить. Давайте зробимо блик і зафарбуємо більш таким яскравим червоним. Можна крутити отак олівчиком. Крутити. От.
Це як приклад, ви ж можете будь-чим прикрасити власну букву. Квіточками, метеличками, чим завгодно, це ж ваша буква. Я даю лише зразок, як можна зробити свою букву. А внизу ягідка ще темніша. А якщо ми зробимо акварельним олівцем, то буде ягідка ще й соковитіша. Можна іще водою потім розмити. І у нас утворяться ніби акварельні такі фарби. На акварельних олівчиках завжди намальований такий пензличок. Це значить, ними можна малювати по вологому паперу або потім можна розмивати. От спробуємо зараз, щоб була ягідка ще більш соковитою. Зараз ми спробуємо це темним олівчиком зробити низ ягідки. От. І спробуємо зробити соковитою її, цю ягідку. Ну, давайте спробуємо пензликом вологим зробити ягідку більш соковитою. Водичкою наносимо пензлем водичку, і ягідка стає такою соковитою, яскравою. Якщо ж у вас немає, не обов'язково мати акварельні олівці. Якщо немає акварельних олівців, тут акварельним я працювала, тут ні. Немає акварельних, нічого страшного, можна звичайними олівцями додати таких яскравих плямочок. Можна взяти, просто натискаючи, дуже гарно натискаючи на олівчик, можна добитись такої яскравості. Ну, правда, тут треба силу застосовувати. Бачите, ось так, ось так, ось так. Ось так. Застосовуючи силу. Ну і тут також можна. З одного боку світліший листочок, з другого боку зробимо оранжевіший або темніший листочок. Наприклад, ось тут буде коричневіший листочок. Ось тут буде темно-зеленіший, наприклад, листочок. Спробуємо так.
Десь більше натискаєте, десь менше. Гілочка у калини в основному така яскрава оранжево-червона. Можна зробити її ось такою помаранчевою, з зеленинкою. Можна фломастером зробити. От. Можна з коричневинкою зробити. Ну, щоб вона була видима. Ось так. От. А саму букву ви можете обвести фломастерами, можна обвести її олівчиком, можна розфарбувати її в якийсь, наприклад, жовтий або зелений колір. Можна букву міняти їй форму, можна змінити тут форму. Ну, як, наприклад? Ну, наприклад, я хочу ось так змінити. А потім олівчиком можу, олівчик зайвий можу витерти. От так можу змінити. Тобто ви дизайн своєї власної букви. Ну, це буква Я, а у вас букви ж різні. Буква І, як у мене, буква П, буква Р, З, К. Я не знаю, як вас звуть. Ну, от буква Я підходить усім. Я найголовніша буква. Ось так. Можна М зробити, матусі подарувати. Ось. І можна зробити такий різну форму, різний дизайн. І будете потім милуватися цією буквою. Можна зробити їй глибину таку, товщину. Можна зробити товщину їй з одного боку, наприклад, з цього. Ось так, вгорі і збоку. Зробимо таку, як ніби перспективу глибини. Ну і тут також можна зробити. Ну, це вже фантазія ваша, як ви захочете. От. Можна ще чимось прикрасити. Можна якимись ягідками. Ну, я не буду нічим прикрашати, бо взагалі ви зрозуміли, яку треба роботу виконати для того, щоб зробити свою власну букву, придумати її. Витираємо зайві лінії. От. Можна затонувати, можна блакитним затонувати. Ну, наприклад, ось так. Кладемо олівчик лежачи, щоб не було ось таких ліній, щоб не було. Ми лежачи кладемо олівчик і тонуємо буковку. Буде наче на фоні блакитного неба Ось така ваша буква. Можна блакитно-жовту зробити, як український наш прапор. Блакитне небо угорі, а внизу жовте стигле поле пшениці. Фантазуйте.